Марченко, якщо я тобі дам кошеня, ще двох кошенят та ще плюс три кошенята, скільки буде?
Вісім.
Давай спочатку одне кошеня, плюс два кошенята та плюс три кошенята. Скільки буде?
Вісім.
Давай по-іншому. Одна цукерка, плюс дві цукерки та ще плюс три цукерки. Скільки буде?
Шість.
Ну нарешті, а одне кошеня плюс два кошеняти та плюс три кошеняти. Скільки буде?
Вісім.
Але чому ж?
Бо у мене вже двоє кошенят живуть. Що ти робиш, доню?
Пишу листа Марійці.
Але ж ти ще не вмієш писати.
Марійка ж те ще не вміє читати.
У школі я саме зразковий хлопчик, тому що мене завжди ставлять в приклад. Не бігай, як Іванов, не кажи, як Іванов, не роби, як Іванов.
Мамо, Петрусь мене побив.
Так треба було йому здачі дати.
Так я дав йому здачі ще перед тим.
Вчитель піймав учня запальничкою.
Я тебе відучу курити, Петренко.
Семен Семенович, чесне слово, я не курю.
Тоді навіщо тобі запальничка?
А я підпалюю петарди і кидаю в кабінет хімії.
А, ну тоді вибач.
Працювати в школі стало просто неможливо. Учитель боїться директора, директор боїться інспектора, інспектор боїться міністерства, міністр боїться батьків, батьки бояться дітей.
Так, і тільки діти нікого не бояться. Катрусю, чому ж ти плачеш?
Загубила копійку.
Тримай тобі дві, але тільки не плач. Чому ж ти знову плачеш?
Якби не загубила тієї копійки, мала б вже б три.
Піди, синку, до дядька Івана, та погукай його у дурня грати.
Синок побіг і каже.
Дядько, батько казала, щоб ви йшли до нас, бо не вистачає четвертого дурня.
Дід і онук. Діду, а ви були колись малі? Питає онук. Був, дитино, був. От, мабуть, сміялися тоді з вашої лисини і бороди.
Хто ж був перший? Шестилітній син, якому батько дав ляпаса, питає. Тато, а коли ти був маленький, дідусь теж тебе бив? Бив. А коли дідусь був маленький, його тато теж його бив? Бив. Хотів би я знати, який дурень почав перший.